Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Це слова, які Господь говорить про дітей, які іноді можуть нам в церкві заважати, бо десь вони шумлять, вони бігають. І учні також забороняли підходити дітям до Ісуса. А Ісус ставить неодноразово дитину в приклад і каже: ви всі маєте стати такими, як діти, бо саме таких є Боже Царство. Дитина в храмі не завжди поводиться так, як би нам хотілося. Дитина в храмі може собі лягти, лежати, може стукати іграшкою, може кричати, може бігати вперед-назад, справа наліво. Але коли є дитина в храмі, тоді є справді для такого храму майбутнє, і тоді ми бачимо, як цей храм є місцем не тільки для десь старшого покоління, але також для маленьких діточок. І знаєте, неважливо, що дитина ще не знає правил поведінки в храмі, не знає, де їй стати, як перехреститися правильно. Але дуже є важливо, щоб дитина чулася в храмі безпечно, щоб дитина хотіла приходити до храму, бо її добре є в храмі. Але іноді може бути так, що, наприклад, дитина щось зробила, десь не там стала, не так себе повела, і ми вже раз і маємо що сказати такій дитині, або батькам. І наша реакція може викликати таке небажання просто, чи то батьків приводити дітей до храму, чи то самих дітей не приходити до храму. І це іноді важко пояснити на словах, але внутрішньо дитина десь, знаєте, дістала якусь таку відразу, можна так сказати, бо хтось на неї накричав, хтось на неї насварився, і вона підсвідомо просто не готова ще раз переступати поріг храму.
Я поділюся з вами сьогодні одним реальним прикладом, як свого часу я одну знайому привів до храму. Вона була з православної громади, і якось теж через молодіжну спільноту вдалося запросити, і вона зі своєю сестрою прийшла до храму. Не з першого разу відважилася відповісти так, знаєте, на це запрошення, але прийшла. І я пригадую, що це був Страсний четвер, читалися Євангелії. Ну і, звичайно, всі люди клякали. І ми так само клякали, там з молоддю стояли. І в якийсь момент вона так повертається, ну, бо без привички, напевно, стояла на колінах, знаєте, і каже: «Я вже не можу стояти на колінах, мене вже так, я зараз, напевно, зімлію. Чи я можу стати?» Я кажу: «Ну та стань». Та й вона піднялася. І зразу так, знаєте, наше крило, так всі так: «О!» І отець продовжує читати Євангеліє, а такі коментарі: «О, дивіться, як на дискотеці там он вишивати, то вони мають силу. А як постояти на колінах під Євангелієм, то вони не витримують». Завершилися страсні Євангелії, і та дівчина сказала мені: «Я вперше була в вашому храмі, і більше я ніколи до вашого храму не прийду». Я розумію, чому вона то сказала, бо дійсно ми іноді десь зі своїм досвідом, зі своїм багажем знань можемо ставитися і іноді теж зауваження робити людям, дітям, які приходять до храму, але в них є свій досвід. Інша моя знайома так ділилася, каже: «Ну, я боюся йти наперед, всі мене будуть бачити там. Мені здається, що я якось не так себе поведу, не так якось стану». Знаєте, ми кожен день приходимо до храму, для нас це як, ну, дуже звично. Ми знаємо, де перехреститися, що робити. Але молодь іноді, щоб навіть прийти, крок вперед зробити, то їм не є легко. І тому треба десь завжди мати таке розуміння, що ті всі діти, які приходять до храму, може, вони не завжди знають, як себе повести. І навіть десь в тих зауваженнях маємо завжди бути дуже делікатними і дуже такими лагідними.
Я собі так думаю про своїх дітей. Знаєте, деколи стою на службі, чую, один плаче, другий кричить. І дійсно, то є виклик, але один мудрий чоловік сказав, що коли діти заважають нам молитися, то не проблема в дітях, а проблема в нашій молитві. Бо чого ми під час молитви чуємо дітей, а не стараємося діалогувати з Богом? І я, от, наприклад, маю таку практику собі, що я відрізняю, коли кричать мої діти, знаєте, але я стараюся ігнорувати. Думаю, ну, може впав, може щось там не то, але навіть моя дитина рідна не має мене відволікати від молитви. І десь, коли є спокуса, коли є бажання, може навіть зробити зауваження, подібно так як апостоли відганяли, забороняли дітям підходити і доторкатися до Ісуса, то можна собі пригадувати дуже гарний приклад одного єпископа Антонія Сорузького, який одного дня мав таку проповідь. Прочитав Євангеліє, закрив Євангеліє і каже: «Вчора до нас до храму прийшла одна жінка, яка, ну, не виглядала так зовнішньо дуже побожною. Вона була в короткій спідниці, без хустини. Хтось з вас, дорогі у Христі, зробив їй зауваження. І вона зі сльозами вийшла з храму. Я не знаю, хто це зробив, я не знаю, хто це сказав. В принципі, це не цікаво дізнатися, але та людина, яка це зробила, має тепер за покуту до кінця свого життя молитися за ту жінку, щоб вона не відпала від церкви». Склав Євангеліє, розвернувся і продовжив божественну літургію. Такою була проповідь цього єпископа. І тому мусимо бути справді дуже обережними, бо десь діти – це є ті, які, напевно, що святіші від нас. І каже одного разу Ісус Христос, що їхні ангели повсякчас бачать обличчя Господнє. І маємо десь в приклад брати цих дітей. І навіть коли іноді десь буде спокуса, знаєте, зробити зауваження чи не пустити дітей до Ісуса, краще переорієнтувати своє бачення і подумати, а що я можу навчитися від дитини? А може так спішити на зустріч з Богом, так як йде дитина. А може так в храмі себе почувати вільно, так як в домі, так як почуває себе дитина. Тому що і я є в домі свого Небесного Отця. Тому, якщо десь так час до часу будемо переорієнтовувати себе, то навчимося теж і розуміти, якою великою цінністю є діти для церкви, для парафії і теж для нас. Одне з останніх опитувань для священиків, які я заповнював, буквально кілька днів тому було опитування в рамках такого проекту «Церква дружня до дитини». І там були такі питання, чи є, наприклад, в парафії десь така кімнатка, де матері можуть погодувати дітей грудьми. Я собі так задумався, знаєте. Потім, чи є пеленальний столик десь, де би мама могла, знаєте, покласти дитину, перепеленати. Чи старші завжди так з гідністю, з любов'ю ставляться до дітей. І то опитування, яке дали нам, священикам, знаєте, подумати, чи наші парафії є дружні до дитини. І напевно, що це опитування так само випливає з тих слів, що каже Ісус: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Тому і для мене, і для, думаю, для кожного з нас то є завдання, щоб ми десь вправлялися в тому, щоб діти мали доступ до Бога. Бо їх легко відігнати в маленькому віці, але, самі знаєте, потім в дорослому віці їх дуже тяжко залучити. І тому десь маємо старатися, щоб вони так, в силу того, як виростають, постійно почували себе в храмі як в місці затишному, де їм добре, де вони, так як і ми, спілкуються зі своїм Небесним Отцем.